Українська земля завжди була місцем сили, місцем, де минуле і майбутнє переплітаються в одному часі. Тут живуть люди, які мають особливий дар – чути голос предків, відчувати тонкі зміни у світі і передавати знання про прийдешнє. Одним із таких людей був Михайло Нечай, знаний карпатський мольфар, чиї слова, сказані десятиліття тому, сьогодні набули особливого значення. Він не був звичайною людиною. Ще з дитинства мав дар бачити більше, ніж інші. Його не лякало майбутнє, яким би воно не було. Бо він знав, що долю змінити не можна, але можна підготуватися до всього, що нас чекає. Багато хто не вірив у його слова, не хотів слухати застережень, сміявся з його пророцтв. Але час усе розставив по своїх місцях. Ще за життя мольфар попереджав, що Україну чекають великі випробування. Він говорив, що прийде час, коли брат піде на брата, коли країна буде роздиратися зсередини, а вороги оточать її з усіх боків. Це буде не просто війна, а глобальна битва за душу народу, за його майбутнє. Ці слова тоді здавалися фантазією, але тепер кожен українець знає, що мольфар не помилявся. Він говорив про темні часи, які накриють землю, про зраду, про руйнування, про біль. Але водночас він запевняв, що це буде лише тимчасове випробування, що народ, який зможе пройти через цю бурю, вийде з неї сильнішим, мудрішим і непереможним. Він казав, що Україна зможе піднятися навіть із найбільшої прірви, бо в її корінні закладена сила, якої немає більше ніде у світі. Мольфар попереджав, що біда прийде зі сходу. Вона буде великою і страшною, як чорна хмара, яка затулить сонце. Вороги захочуть забрати цю землю собі, захочуть зробити її частиною чужого світу, де немає місця для свободи. Але, за його словами, вони не зможуть цього зробити, бо Україна не, не просто територія, це дух, це сила, це щось більше, ніж вони здатні зрозуміти. Він говорив, що війна буде довгою і важкою, що вона забере багато життів, зруйнує міста, змінить свідомість людей. Але кінець цієї війни вже написаний. Вона не буде вічною. Україна переможе, але ця перемога дістанеться великою ціною. Тому, за його словами, головне завдання – не лише виграти битву, а й не втратити себе у ній. Мольфар казав, що в ці темні часи українці мають пам'ятати про свою силу, що вони мають не піддаватися страху, не слухати брехні, не втрачати віру. Він вірив, що справжня перемога – це не просто повернення своїх земель, а відродження країни з новою силою, що після цієї війни Україна стане іншою, чистішою, міцнішою, більш згуртованою. Він попереджав, що багато хто спробує використати цей час для власної вигоди, що будуть ті, хто намагатиметься розділити народ, зіштовхнути людей між собою.
Він закликав українців не слухати тих, хто сіє розбрат, бо саме єдність стане головною зброєю у цій війні. Його слова звучать як заповіт. Він не залишив по собі книг чи записів, але залишив знання, які передаються з вуст в уста, від серця до серця. Його голос лунає у вітрі, у горах, у річках. Він ніколи не говорив, що буде легко, але завжди наголошував, що все має свій кінець – і темрява, і страх, і біль. Михайло Нечай казав, що випробування, які переживає Україна, це частина великого очищення, це шлях, який має пройти народ, щоб оновитися, відродитися і стати сильнішим, ніж будь-коли. Але він також попереджав, що найважчий період ще попереду. Те, що було раніше, це лише початок. Справжнє випробування прийде тоді, коли війна закінчиться. Мольфар говорив, що після війни настане період великої нестабільності. Будуть ті, хто спробує скористатися втомою народу, його виснаженням, болем і втратами. Україна буде розхитана зсередини, її намагатимуться поділити, розірвати на частини, запропонувати мир на умовах, які не можна прийняти. Але він казав, що справжня небезпека буде не ззовні, а всередині країни. Брат знову піде на брата, казав мольфар, і це буде найстрашніше. Після Великої війни буде багато суперечок, багато зради, багато намагань розсварити людей. Хтось скаже, що потрібно йти на компроміс, хтось закличе до жорстких рішень, а хтось просто скористається ситуацією, щоб здобути владу і багатство. Це буде ще одне випробування, ще один бій, який доведеться пройти. Нечай говорив, що народ буде виснажений, але не повинен забувати, заради чого він боровся. Що найгірше, що може статися після війни, це байдужість. Що якщо люди дозволять собі забути всі жертви, якщо вони відступають, якщо піддадуться на вмовляння, нехай все буде як було, тоді ця боротьба втратить сенс. Але він вірив, що українці вистоять, бо ця війна навчила їх головному – єдності. Він казав, що люди стануть іншими, що вони почнуть більше цінувати своє коріння, свою землю, свою мову, що після цього всього вже ніхто не буде говорити, що Україна – це просто територія, вона стане справжнім серцем нового світу. Мольфар попереджав, що після війни будуть ще інші виклики – великий голод, економічні труднощі, нестача ресурсів, але все це буде тимчасовим. Він казав, що через кілька років Україна почне відроджуватися, що на її землю повернуться люди, які змушені були тікати, що буде нове покоління, яке вже не знатиме страху перед ворогом.
Він казав, що війна зруйнує багато, але найголовніше, що вона зруйнує, це страх. Що після цієї боротьби вже ніхто не зможе зробити Україну слабкою, змусити її опустити голову, прийняти чужі умови. Що ця війна, якою б жахливою вона не була, стане моментом пробудження. Це не кінець, казав мольфар, це лише початок. Справжнє відродження ще попереду. Україна стане великою, але до цього треба буде ще дійти. Михайло Нечай казав, що після перемоги Україну чекатимуть не лише відбудова і відродження, а й великі випробування. Він попереджав, що перші роки будуть дуже складними, і найгірше, що може статися, це внутрішній розбрат. Буде багато тих, хто захоче сісти на плечі народу, хто говоритиме, що вони вели цю війну, а насправді будуть просто збирати її плоди, говорив мольфар. Він казав, що політики спробують розділити суспільство, хтось вимагатиме різких змін, хтось, навпаки, намагатиметься загнати Україну назад у стару систему, де вона була залежною і слабкою. Але найстрашніше, що він передбачав, це те, що хтось із середини спробує зробити так, щоб народ знову став роз'єднаним. Нечай говорив, що після війни буде ще одна битва за правду. Багато хто говоритиме, що все могло бути інакше, що треба було зробити так чи так, що все це було не потрібно. Він попереджав, що почнеться боротьба за історію, за пам'ять, за те, як люди бачитимуть те, що сталося. Але не дайте собі обманути, казав мольфар. Якщо ви забудете, що було, якщо дозволите собі обдурити, якщо повірите тим, хто хоче змусити вас думати, що все було марно, то все повториться знову. Щодо світу, Нечай вважав, що Україна стане прикладом для багатьох. Він казав, що країни, які дивилися на українців зверхньо, після війни будуть захоплюватися їхньою стійкістю і силою. Україна стане серцем нового світу, який народжується. Але не всі будуть цьому раді. Він передбачав, що після війни у світі почнуться великі зміни. Деякі країни, які здавалися сильними, ослабнуть, а ті, кого не сприймали всерйоз, почнуть відігравати важливу роль. Буде перерозподіл сил, і багато хто намагатиметься скористатися хаосом. Нечай говорив, що буде ще одна велика війна, але не на території України. Він бачив великі конфлікти в інших частинах світу, де люди почнуть воювати за ресурси, за вплив, за землю. Буде велика війна між двома світами, і вона вирішить майбутнє людства, казав мольфар.
Але він також казав, що Україна вже не буде такою, як раніше. Вона не буде просто країною, яка потерпає від чужої агресії. Вона стане державою, яка сама диктуватиме умови. Ніхто вже не говоритиме про Україну як про слабку. Всі знатимуть, що це країна, яка вміє боротися і перемагати. Нечай передбачав, що після війни в Україні буде нове покоління людей, сильних, сміливих, які вже не будуть чекати, поки хтось за них щось вирішить. Він казав, що це буде країна, яка збудує власний шлях і покаже світу, що означає справжня свобода. Михайло Нечай вірив, що майбутнє України буде світлим, але шлях до нього буде сповнений випробувань. Він казав, що після Великої війни, яка принесе Україні перемогу, почнеться ще одна важлива битва – боротьба за справедливість усередині самої держави. Мольфар попереджав, що після війни в Україні залишиться багато людей, які захочуть скористатися перемогою задля власної вигоди. Прийдуть ті, хто не воював, хто сидів осторонь, але вони першими кинуться ділити здобутки, казав він. Він передбачав, що деякі політики почнуть маніпулювати народом, говорити, що саме вони врятували країну, що без них нічого б не вдалося. Це будуть вовки в овечих шкурах, застерігав Нечай. Він попереджав, що народ має бути пильним і не дозволити собі знову обманути. Війна закінчиться, але не всі вороги зникнуть. Деякі з них будуть ходити серед вас, вдягнені в дорогі костюми, говорити правильні слова, але їхня мета не відбудова, а власна вигода, казав він. Мольфар бачив, що після війни відбудеться велика зміна влади. Він говорив, що прийдуть нові лідери. Не всі з них будуть чесними, але вони змінять систему. Стара влада, яка будувалася на брехні, не зможе втриматися. Народ буде вимагати змін, і ці зміни прийдуть. Але не відразу, передбачав Нечай.